Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, випроститесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І він сказав їм притчу. Гляньте на смоковницю, на всякі дерева, коли вони розпускаються, ви, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Земля і небо пройдуть, слова ж мої не пройдуть.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Земля і небо пройдуть, слова, що я говорю, не пройдуть. Якщо найперше задуматися над тим, що хоче сказати Господь, треба зрозуміти зміст оцих слів. Земля і небо пройдуть, мої слова не пройдуть. Чому так каже Господь? Бо це Господь звертається до творіння, до світу, який має початок і буде мати кінець. Все, що має початок, має кінець. Бог вічний. Господь говорить із вічності. І тому ті слова є важні перед сотворенням світу, під час існування світу і після того, як світ перестане існувати. Тут треба задуматися про слова Божі, які Господь через Євангелію сьогодні говорить до нас. І Він каже просту річ. А почне все збуватися, коли почнеться все збуватися, випростайся, каже Господь, стань рівненько.
І піднесіть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І приводить приклад, коли ви бачите, що гілля вже випускає листочки, вже ми бачимо, трава росте, о, все вже прийшло літо. Буде тепло, зима закінчилась. Ми розпізнаємо ці знаки. Бо ми розуміємо, що коли вже, вже в осені починає жовкнути листя, опадати, ясно, прийшла осінь, буде зима. Ми знаємо, що за чим йде. Бо є речі, які незмінні, які ми вже проживали і вже бачили. Але біда в тому, що ми не проживали ще Царство Боже, яке приходить у славі. Ми його будемо проживати тільки один раз. Сам той прихід. І каже Господь таку річ, що рід оцей не мине, поки все це не збудеться. Він говорив тоді апостолам дві тисячі років тому назад. Так прийшло вже то Царство Боже чи не прийшло? Господь постійно приходить. Є такий термін парусія. Постійно приходить. Ми, люди, ми повинні знати, так, коли Господь Бог прийде. двадцять четвертого грудня такого-то року, от все в такій-то годині, всі вийшли на годинники, подивилися, ой, що запізнюється вже п'ять хвилин, що таке? Так само, як початок трансляції. Ой, щось таке, дві хвилини, що таке? Щось нема. Ми хочемо знати час, бо ми живемо в часі. А Господь каже, я постійно приходжу. І кожен із нас буде зустрічати Бога по-своєму і в свій час. Хтось, проживши життя, дійшовши до межі смерти, так, і не побачить Царства Божого. Чому? Бо тому що в ньому немає Царства Божого. Як немає? Господь Бог же сказав, що Царство Боже у вас. Але через то, куди ми рухаємося в часі свого життя, ми так і перебуваємо, так помираємо. Яка, яке життя, така смерть, яка смерть, така вічність.
І людина вмирає, ціле життя жила не по правді, переступаючи закони, стараючись закони обійти, стараючись їх відносно себе якось пом'якшити, потім вмирає і отримує наслідок. Все у світі закономірно. Якщо майстер будує стілець, то в кінці не буде стіл. Якщо майстер будує двері, то в кінці, коли він закінчить, не буде вікно. Коли ви будуєте людину, в кінці буде людина. Коли ви не будуєте людину, а таку хитру тваринку, яка до всього пристосується, там забреше, там вкраде, там обманить, там схитрить, і здовж свого життя бреше. Не може ця людина сказати, що вона є будівнича Царства Божого. Ні. Ви є діти-вигнанці. Тому кажу вам, є час направитися, є час покаятися і стати на дорогу будівничого, будівничого Царства Божого. Господь сказав, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Все зміниться, а слова Божі не зміняться, бо Бог живе у вічності. І ми хочемо прямувати до тої вічності. Але до вічності щасливої, бо вічність є двояка. Є щаслива вічність у Бозі, бо душа є вічна. І є проклята вічність без Бога. Представте собі, ну, наприклад, Бог то є добро. Так, ми це всі добре знаємо. Представляємо собі місце, будинок чи цілу територію, де є все добре. І другий варіант. Там, де нема Бога, там є зло. І представте собі, що там є все погане. Ну, нічого нема доброго, все погане. І представте собі тепер, куди ви хочете прямувати. Чи в країну вічного щастя, де все є добре, чи в країну вічного нещастя, де нема нічого доброго. Все погане. От все, що ти в житті мав поганого, от воно є у тій країні, так? У вічності, яке ми називаємо пекло, так? Все погане там. І саме головне, нема Бога.
Коли ти рухаєшся в країну, де є Бог і все добре, ти туди й прийдеш. Але по дорозі часом ти, ти людина, ти слабкий, ти часом падеш у гріхи. Тому Господь Бог дає нам шанс, шанс покаяння, щоб по дорозі до Бога, упавши, не розлягтися на землі і сказати, ну все, в мене не вийшло, я далі не йду. А так як Христос на хресній дорозі, Він же падав не просто так, а для того, щоб ми бачили, що навіть всемогутній Господь, коли одягає людське тіло, стає немічним, як говорить апостол Павло, і вчинив його мало що менше від ангелів на час, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити з-під закону тих, які були під законом нас. І падав, щоб показати нам, щоб ми не боялися падати, але щоб ми боялися лежати і не вставати. Бо Христос три рази падав, три рази сам вставав. Тому, покаявшись, вставаймо і йдімо далі дорогою спасіння. Рухаємося у країну вічного щастя, де є Господь Бог. І хто має вуха слухати, добре слухайте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться.
Бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь оборонець життя мого, кого злякаюся. Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його, бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місті оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх, і обійшов і приніс в оселі його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого. Будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказала неправда самій собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.